Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe.
Putin, he's got nuclear weapons.
Dictator would eat you for lunch.
Quiet, please.
Боротьба світоглядів і взаємні звинувачення. Вже цієї осені відбудеться одна з найважливіших на політичній арені подій – це президентські вибори у Сполучених Штатах. Як може змінитися політика щодо України після того, як буде відомо, хто стане господарем Білого дому на наступні чотири роки? Саме на цьому питанні будемо зосереджуватися у другому випуску програми «Міжнародний безлад» та я, її авторка Христина Пічкур. І сьогодні моїм співрозмовником є Максим Ялi, професор кафедри міжнародних відносин і стратегічних студій Національного авіаційного університету. Запрошуємо. Пане Максиме, будемо говорити сьогодні, безумовно, мені здається, про одну з найважливіших подій цього року. Мова про вибори у Штатах. Чотири дні тому кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс навіть опублікувала у соцмережах допис, в якому нагадала, власне, про те, що до виборів залишається п'ятдесят днів, нині це вже менше. Передусім будемо з вами обговорювати, як вибори в Америці вплинуть на Україну, адже питання війни Росії проти України було порушено, зокрема, під час виборчих теледебатів десятого вересня. І якщо я вже згадала про цей перший раунд дебатів, пане Максиме, поділіться своєю оцінкою щодо того, хто, на ваш погляд, став переможцем у цій дуелі.
Ну, в принципі, моя думка збігається з думкою більшості американських експертів, так званих незалежних, неафілійованих. Я дивився повністю ці дебати, і з моєї точки зору, особливо враховуючи, на кого насамперед було спрямовані ці дебати, за голоси якої електоральної групи ведеться зараз боротьба, і присвячена повністю і реклама, і дебати ці останні декілька місяців, то, звичайно, Камала Гарріс була кращою. Я маю на увазі, якщо говорити про виборців, які будуть вирішувати підсумки цих президентських виборів, і не лише цих, це зазвичай трапляється, принаймні, останні років тридцять, за виключенням, коли переобирались Джордж Буш молодший та Барак Обама, там, скажімо так, на другий термін було зрозуміло, що вони є абсолютними фаворитами. У всіх інших випадках вирішували підсумки виборів десятки тисяч голосів, інколи навіть сотні, як це було у двохтисячному році, коли Джордж Буш молодший переміг за допомогою кількох сотень голосів в одному штаті Флорида.
Власне, коли Джордж Буш молодший. В одному штаті, так, це взагалі історичний випадок абсолютно був, унікальний.
Так. Так, тому, враховуючи ці обставини, той самий, наприклад, шістнадцятий рік, коли ми пригадаємо, коли Дональд Трамп переміг вперше, Так само в тій самій там Пенсильванії, де відбувалося і взагалі присвячене саме цьому штату, було багато і під час цих теледебатів, тобто Мічиган, тобто навіть майже ті ж самі Аризона, ті ж самі там штати, в яких е, вирішувалась доля і в шістнадцятому році, до речі, і в двадцятому так само. Тобто, в принципі, це ось ті хиткі штати, сім десь, але тим не менш, і якраз виборці, які не є традиційними прибічниками ані республіканської, ані демократичної партії. І, відповідно, що їх відрізняє від тих самих там виборців Трампа, так, які абсолютно божеволіють з нього там, і в будь-якому разі, яку б маячню він там не казав, як це і було цього разу, там меми про е, котів та собак, яких е, їдять мігранти, що одразу став там хітом соцмереж, так, е, пісня.
Навіть музику почали підставляти під ці його слова.
То, в принципі, так, так. Тобто вони в будь-якому разі за нього проголосують. А ось ті люди, які зазвичай є там і освіченими, і високим рівнем освіти, і, я ж кажу, критично ставляться і до висловлювань, і насамперед воліють почути кроки програмні, які будуть втілювати кандидати в президенти у разі своєї перемоги. Ось в цьому контексті Камала Гарріс впоралась з цим завданням набагато краще, аніж Дональд Трамп, який не зміг змінити свою стратегію. І здавалося, що він виступав десь на самоті, на якомусь своєму з'їзді, або інколи мені так само там здавалося, що він дебатував не з Камалою Гарріс, а з Джо Байденом, так, у якого переміг у перших теледебатах, і, відповідно, занадто впевнено він себе поводив, нібито нічого не з'явилося, і нібито він дійсно вірить в те, що, як він зазначив, Камалу Гарріс буде йому перемогти навіть легше. Але ось в цьому конкретному випадку, в теледебатах, Камала Гарріс краще підготувалася, і якраз її основні тези були присвячені якраз, щоб донести свій план своїх дій, кроки програмні до тих виборців, які я зазначив, які ще не вирішили, за кого вони будуть голосувати. Тому я віддав перемогу Камали Гарріс.
Якщо е, все ж таки продовжувати ще тему цього першого раунду президентських дебатів, е, свою оцінку, до речі, дала теж одна з провідних американських газет, це Washington Post, і на думку видання я читала, незалежно від того, як виборці планують голосувати в листопаді, вони вважають дійсно, що Гарріс показала себе краще. І, як пише газета, Трамп не зробив нічого для того, щоб представити виборцям свій новий портрет. Ну от, власне, якщо говорити про, скажімо, більш-менш колективний портрет цього американського виборця дві тисячі двадцять четвертого року, чи в змозі ви Скласти хоча б приблизно цей портрет, на що передусім, пане Максиме, звертатимуть увагу американські виборці, віддаючи, власне, свій голос на цьогорічних президентських виборах? Що для них найважливіше?
В принципі, я вже окреслив навіть портрет тих виборців, які будуть вирішувати долю цих виборів, тому що, ну, наприклад, там в шістнадцятому році там були, я пам'ятаю, коментував підсумки виборців, Дональд Трамп, за рахунок яких переміг, це там мешканці так званого ржавого поясу, тобто тих штатів, там Детройт, наприклад, місто, де була потужна автомобільна промисловість, але була повністю знищена після перенесення виробництва до того ж самого Китаю. Ну і, в принципі, ось такі індустріальні штати, де відбулася деіндустріалізація. Зазвичай це були такі, як їх назвуть, блакитні комірці, тобто мешканці якраз фабрик, заводів, які, зокрема, залишились без роботи або сільської місцевості. За демократів голосують зазвичай і традиційно це мешканці великих міст, того саме там Нью-Йорка, узбережжя обох узбережжів. І, крім того, там такі електоральні групи є, як традиційні з Латинської Америки, біженці, афроамериканці, вони здебільшого надають перевагу саме демократів. Ось, тобто ті мігранти або в першому поколінні, звичайно, яким демократи надають право голосу, американське громадянство, таким чином вони віддячують і розуміють, і побоюються, що, як обіцяє Трамп, їх буде депортовано, так? Ну і там в декількох поколіннях є традиційні. Тобто є традиційні виборці, які зазвичай голосують там в поколіннях за демократичну партію, за республіканську. Але я ж кажу, тобто, умовно кажучи, можна вже через ці обставини традиційні електоральні групи, які завжди віддають свої голоси представникам або демократів, або республіканцям, і так само їх партіям, адже вибори будуть не лише президентські, але й парламентські, до Конгресу. Тобто, взагалі, такий тренд, що президентські вибори можна проводити десь там у семи, максимум десяти штатах. Результати ще невідомі, і вирішувати будуть саме ті виборці, які поки що не визначилися зі своїм вибором.
Угу. Нині я б хотіла зосередитись на лінії Сполучені Штати Україна. Наприклад, у червні ми бачили вже, як під час дебатів ще Трампа і Байдена між опонентами виникла, ну, досить гостра перепалка щодо війни в Україні. Різне бачення теж щодо цього питання простежується і надалі вже між Трампом і Камалою Гарріс. І знову маємо гострі висловлювання, знов маємо взаємні звинувачення з боку обох кандидатів.
Putin would be sitting in Kyiv With his eyes on the rest of Europe, starting with Poland.
Путін зараз би сидів у Києві і дивився на решту Європи, починаючи з Польщі.
And why don't you tell the eight hundred thousand Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for lunch?
Чому б вам не сказати тим восьмистам тисячам американців польського походження тут, у Пенсильванії, як швидко ви б здалися за дружбу з диктатором, який з'їв би вас на обід?
Putin would be sitting in Moscow, and he wouldn't have lost three hundred thousand men and women, but he would have been sitting in Moscow.
Сидів би Путін у Москві, він би не втратив триста тисяч чоловіків і жінок. Сидів би він у Москві, сидів би щасливішою людиною, ніж зараз.
Quiet, please. He would have been sitting in Moscow, much happier than he is right now.
Окрім того, варто пам'ятати, що він має таку річ, як ядерна зброя, і ви ніколи про це не говорите.
But eventually, you know, he's got a thing that other people don't have. He's got nuclear weapons. They don't ever talk about that. He's got nuclear weapons.
І, звісно, особливу увагу на міжнародній арені, ну, це не є таємницею, викликають заяви екс-господаря Білого дому як про війну Росії проти України, так і теж про те, що він би заохочував Росію напасти на членів НАТО, якби ті не дотримувались виплат на оборону. Але водночас часто експерти нагадують про те, що саме Трамп під час свого президентства надав Збройним силам України летальну військову допомогу. Зокрема, це, ми знаємо, були протитанкові ракетні комплекси «Джавеліни». Отже, одне з питань, яке щонайменше, гадаю, за останні півроку або навіть за останній рік часто лунає, чи варто боятися Україні повернення Трампа в Білий дім? Чи є можливим, що Трамп повністю відмовиться від підтримки Києва? Як ви вважаєте?
Ну, знаєте, ось ці страхи розповсюджилися якраз в шістнадцятому році. І українське суспільство було переконане, що нас зільє Трамп, і, на превеликий жаль, навіть деякі представники влади, деякі з яких, до речі, навіть і залишаються при владі, вже працюють в офісі президента Зеленського.
Мгм.
Тобто цьому сприяли. Тоді вони були журналістами, зараз там радниками. І, відповідно, це вкрай ускладнило налагодження взаємовідносин поміж тодішнім президентом Порошенка та Дональдом Трампом, тому що Дональд Трамп – це така експресивна людина, яка нічого не забуває і, відповідно, вважав, що тодішня українська влада втручалася в вибори. Зараз, слава Богу, ми винесли уроки з тієї ситуації, не втручаємося, і президент Зеленський намагається бути абсолютно нейтральним, давати жодному кандидату прихильності. Тому, розумієте, демократична партія, їх кандидати в президенти, конгресмени, вони дуже вправно говорять і вміють говорити те, що хоче почути, зокрема, і українські мешканці. Але коли доходить справа до дій, то тут виникають проблеми. Це я говорю насамперед, пригадую президента Барака Обаму, коли розпочалась е, військова агресія Росії, незаконна окупація Криму, анексія, потім е, і війна. І його саме слабка реакція і спонукала Путіна і на анексію Криму, і на потім на початок військової агресії в Донбасі. Він наклав вето на надання Україні летальної зброї. Тому коли вже росіяни без шевронів хоч були в Донбасі, і всякі там гіркіни окупували Слов'янськ, потім хлинула хвиля цих так званих добровольців, зелених чоловічків, він надавав нам що завгодно, медичну допомогу, але не зброю. Можливо, Дональд Трамп, як і будь насправді президент, йому не болить за Україну, так як нам уж точно, але він хоче бути переможцем. І коли тоді перемовини спецпредставників від Росії та Сполучених Штатів Курт Волкер та тодішній Владислав Сурков не змогли дійти згоди, щоб це влаштовувало і українську сторону, відповідно, і американську, і російську, тоді почались санкції проти Північного потоку і надання тих самих джавелінів, які нам були вкрай потрібні і відіграли важливу роль перші тижні там повномасштабного вторгнення, і інші санкції були введені.
Угу.
Тому сто відсотків я переконаний, що зливу так званого України не буде. Але те, що принаймні мирні перемовини можуть початися в разі його перемоги, вкрай, скажімо так, велика вирогідність. Там вже інша справа, чи піде Путін на ті умови, тому що всі його побажання, які він там озвучив, я маю на увазі там Запоріжжя, щоб ми там віддали йому, Херсон, на це, звичайно, не піде українська сторона, і Трамп не буде цього вимагати. О замороження на, по лінії зіткнення.
Ну от, власне, це, пане Максиме, я, я перепрошую, що я вас переб'ю, але це от, ну, дійсно, ем, хочу зосередитись нині на цій темі, бо це справді дуже цікаве питання, адже ви згадали, що, ну, Трамп досить імпульсивна людина, і це не є ні для кого таємницею. В інформаційному просторі досить часто можна почути, власне, що екс-очільник Білого дому підходить до вирішення міжнародних питань з бізнесових, власне, позицій. Він є бізнесменом, він не любить програвати, не любить зіштовхуватися так з цією поразкою. І нині головна ідея для Трампа – це, ну, вочевидь, вдруге зайняти президентське крісло. І теж, ви теж про це, власне, щойно говорили. Під час дебатів у червні ще з Джо Байденом Трамп назвав оці е, пропозиції, так, ці вимоги Путіна, які він висуває щодо України, зокрема щодо чотирьох наших областей, неприйнятними. Але чи є можливим, що нині якісь дії з боку Російської Федерації могли б змусити Трампа прийняти, скажімо, більш жорстку позицію щодо Москви? Чи є у Вашингтона якісь такі мотузки, за які він би міг потягнути Кремль, як гадаєте?
Ну, по-перше, вони вже працювали, так, один з одним.
Угу.
Навіть зустрічалися. І Трамп це підкреслює, що він добре знає Путіна. І Путін, напевно, так само знає. І знає, що ця політика шантажу та блефу, яка є вкрай ефективною щодо адміністрації Байдена, як ми бачимо, що і визначила так звану політику контрольованої ескалації, коли нам всі кроки, які робить адміністрація Байдена, вони запізнюються, я маю на увазі надання зброї, тобто кожного разу ескалація, на неї йде саме Путін. І щодо використання зброї, і так званих червоних ліній. Тому я гадаю, що він розуміє, що якщо він перекреслить ці червоні лінії або не піде на ті умови, які запропонує йому Трамп, тоді Україна може отримати набагато більше зброї і там з точки зору номенклатури, потужності і кількості, аніж це було при Байдені. До речі, це вже не тонко натякнули тому ж самому Путіну, коли колишній держсекретар Помпео написав там статтю з так званим планом Трампа, де й було, в принципі, чорним по білому написано, що може трапитись, якщо Путін не піде на умови Трампа щодо припинення війни. Звичайно, там буде спроба зберегти Путіну обличчя, зокрема, не буде, напевно, вимоги виводити повністю, звільняти всі українські території, включаючи Крим, як це прописано в мирному плані Зеленського, а саме заморозка конфлікту по лінії зіткнення. Але якщо він цього не піде, тому, як то кажуть, вже, як я зазначив, сигнали і не прямі, тому що, звичайно, там є контакти, і це завжди відбувається. Саме тому Трамп і каже, що зупинить цю війну до вступу в повноваження президента. І ось через ЗМІ такі ось варіанти А, Б прописуються, і що буде, якщо не буде по-хорошому, як то кажуть, Путін не прийме е, цих умов.
Увечері двадцять другого вересня український лідер Володимир Зеленський прибув із робочим візитом до Сполучених Штатів Америки. У США відбувається низка білатеральних зустрічей президента України з лідерами держав і міжнародних організацій, а також керівниками американських компаній щодо забезпечення енергетичних потреб України. Президент України переконаний в тому, що війна переходить у вирішальну фазу. За словами політика, найближчі місяці стануть, власне, вирішальними для ситуації на фронті. До Сполучених Штатів Володимир Зеленський прибув із підготовленим планом перемоги його країни.
Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів.
Я нагадаю, що ви слухаєте програму «Міжнародний безлад», і спікером сьогоднішнього випуску є Максим Ялi, це професор кафедри міжнародних відносин і стратегічних студій Національного авіаційного університету. І з паном Максимом ми обговорюємо те, як прийдешні вибори у Сполучених Штатах, які відбудуться вже ось-ось у листопаді цього року, повпливають на майбутнє і долю України.
Президент України має намір представити свій план перемоги. Як гадаєте, яким буде результат, власне, цього візиту? Чи, ну, варто очікувати як, якогось прориву, скажімо?
Вже зрозуміло, що його не буде. Зараз найбільше, на що ми очікуємо, хотіли б і вважали, що, що можемо розраховувати, чи це дозвіл на удари вглиб російської території далекобійною зброєю, тим самим атакамс. Але, як ми бачимо, і Блінкен прилітав до Києва, і потім прем'єр-міністр Великобританії до Вашингтону, але цього рішення не було прийнято. Тому, як я і раніше прогнозував, навряд чи Байден піде на зміни цих рішень. І тому він же там, Зеленський, збирається представити цей план перемоги не лише Байдену, але, можливо, зустрінеться і з Трампом. І Трамп сказав, що, можливо, це відбудеться. Тобто цей план буде пропонований і діючому президенту, який вже там закінчує свої повноваження, і, можливо, майбутньому від республіканської партії Дональда Трампа, якщо він переможе. Тому що цей план, звичайно, він розрахований не на місяць, не до двадцятого січня, якщо там говорити про президента Байдена, так, тобто немає таких, на превеликий жаль, варіантів, де могли б ми стрімко реалізувати і, і одержати перемогу над Росією. Тобто це план принаймні там на рік і за яких умов, хоча ми і не знаємо, це ж таємниці. Тому буде представлено, буде якісь там інформаційні приводи, інтерв'ю, але результатів я б не очікував жодних там яких серйозних проривів, на превеликий жаль.
Одним із важливих питань, яке постійно порушує Київ, є дозвіл бити далекобійною західною зброєю вглиб території Російської Федерації. За скасування обмежень неодноразово виступав, зокрема, міністр закордонних справ Республіки Польща Радослав Сікорський. Здійснюючи візит до Вашингтону, голова польського дипломатичного відомства вкотре наголосив на тому, що українці повинні мати право на захист власної території. Питання надання Україні дозволу очільник дипломатії Польщі обговорював з радником президента США Джо Байдена у справах нацбезпеки Джейком Салліваном.
Ukraina ma prawo do zniszczenia bombowców, które strzelają tymi rakietami, tak samo jak do rażenia lotnisk, z których te bombowce startują.
Україна має право знищувати бомбардувальники, які стріляють цими ракетами, так само, як має право цілити в аеропорти, з яких ці бомбардувальники злітають.
To są uprawnione cele militarne lotnisk, z których te bombowce startują.
І це законні військові цілі.
To są uprawnione cele militarne.
Радослав Сікорський зазначив також, що для перемоги України необхідні й інші дії, зокрема, щоб вона збільшила виробництво власного озброєння та ефективніша мобілізація. Американці підуть на виборчі дільниці, щоб обрати наступного президента вже п'ятого листопада. В одному з ключових штатів Пенсильванії вагому роль для перемоги відіграватимуть голоси Полонії. Ну а поки ми чекаємо на подію, за якою пильно будуть стежити у всьому світі, я нагадаю, що це була програма «Міжнародний безлад», а спікером другого випуску був Максим Ялi, професор кафедри міжнародних відносин і стратегічної студії Національного авіаційного університету. З вами була Христина Пічкур, і почуємося наступної середи о двадцятій нуль п'ять за польським часом. На все добре.